Усім привіт! З вами UniVoice – проєкт, що доводить, що боротися за свої права можна, а головне – необхідно. І сьогодні ми поговоримо про університет, який протягом останніх 5 років неодноразово опинявся в гучних скандалах. Київський національний університет імені Карпенка-Карого – справжня мекка для творчих людей, які хочуть пов'язати своє життя з кіно, театром або телебаченням. Серед його випускників сотні відомих особистостей, які назавжди увійдуть в історію України. Та що ж насправді криється за красивими фасадами корпусів та успіхом випускників? Повертаємося у 2021 рік. Тоді в медіа почали з'являтися звинувачення в бік українського актора і режисера, народного артиста і викладача Володимира Талашка. Історії дівчат, які скаржилися на домагання Талашка, набрали обертів після посту молодого сценариста Богдана Панкрухіна, якому молоді дівчата розповіли про свій негативний досвід з викладачем. За їхніми словами, він спочатку нібито пропонував свою допомогу, а згодом розпускав руки й дозволяв у їхній бік натяки сексуального характеру. Варто зазначити, що сам Талашко усі звинувачення в коментарях медіа спростував, назвавши їх неправдивими. У соцмережах знайшлися й ті, хто його захищав. Мінкульт ініціював розслідування після гучних заяв. Однак у листопаді 2021 року з'явилась інформація про те, що викладач звільнився за власним бажанням за станом здоров'я. В університеті також працювала робоча група, яка збирала докази щодо неправомірних дій Талашка. Вона передала всі докази правоохоронним органам, однак розслідування нічим не закінчилося. Ще один важливий факт. Університет після резонансу в соцмережах заявляв, що жодних офіційних скарг на Талашка від студентів не отримував. Перемістимося вже у 2025 рік. Саме на початку цього року розгорівся скандал навколо екс-директора молодого театру та викладача університету Андрія Білоуса. Почалося все з ролика на YouTube-каналі, який раніше використовували для публікацій театральних показів та тематичних роликів, пов'язаних із навчанням. Там опублікували відео, на якому дівчина, не називаючи свого імені, зізналась у харасменті з боку викладача. Згодом вона розкрила своє ім'я. Софія Сапожник, яка нині живе за кордоном, розповіла про домагання і надала відповідні скріншоти як доказ. Протягом наступних місяців одна за одною почали випливати нові історії. Студентки й відомі акторки, які навчалися в Білоуса або працювали з ним, розповідали, як він порушував їхні кордони, відверто натякав на інтим, просив оголювати тіло і розпитував про їхні особисті стосунки. Після цього у січні цього року викладача відсторонили від роботи на час розслідування. Помічниця ректора з адміністративних питань Ольга Суханова зазначила, що адміністрація передала всі заяви щодо Білоуса до правоохоронних органів. Окрім того, адміністрація анонсувала встановлення камер у навчальних корпусах, а також заборону спілкування викладачів зі студентами поза груповими чатами, створеними винятково для обговорення навчання. В університеті також пообіцяли удосконалити механізм звернення студентів у разі порушення їхніх прав. Уже в лютому 2025-го поліція Києва розпочала кримінальне провадження щодо Білоуса.
21 жовтня йому вручили підозру. Вже наступного дня Печерський суд Києва обрав Білоусу запобіжний захід – тримання під вартою до 17 грудня 2022 року. Сам Білоус усі звинувачення у свій бік спростовує. Він назвав усі свідчення студенток зимовою кампанією проти себе як проти керівника одного з найуспішніших театрів. Детальніше про ситуацію в університеті зараз та про реакцію студентів на все, про що я розповіла вище, поговоримо з випускницею КНУТКіТ імені Карпенка-Карого Катериною Зелінською.
Катю, привіт! Дякую за те, що погодилась приділити мені час. І я одразу хочу запитати, розкажи, будь ласочка, як ти взагалі і коли опинилась у Карпенка-Карого?
<laughs> Я вступила в Карпенка-Карого у 21-му році. Як я опинилась? Ну, насправді, я просто довго не могла обрати, куди я хочу вступати. Я знала завжди, що я хочу бути в творчій професії. Ну, я знала про поплавок, але я така, ну, поплавок – це фігня. Мені казали завжди, що поплавок – це не то. От, і потім я просто в якийсь день, я взяла gap year після школи, і в якийсь день до мене приходить мама, вже десь півроку пройшло того gap year, і мама каже, так, а куди ти будеш вступати? І я така, ой, <laughs> точно, треба ж про це думати. Я загуглила просто творчі ВНЗ України, і мені вибило Карпенка-Карого, я почитала і така, о, звучить серйозно. Ну і все, і я просто подалася. Моя мама дуже сильно сумнівалася в тому, що я взагалі вступлю. Про бюджет взагалі мова навіть не йшла. От, але, типу, я дуже легко вступила і на бюджет, і на стипендію, і отак от я оказалась Карпенка-Карого, да.
На якому факультеті ти навчалась і зараз навчаєшся?
Да, я навчалась на аудіовізуальному мистецтві, я навчалась на спеціальності майстерність диктора та ведучого програм телебачення. І мій майстер був теж славнозвісний Талашко, тому ця історія з Білоусом – це моє альтер-его вже, напевно, цієї історії, що сталося в мене на курсі, тому да.
Ти якраз наче знала, що наступне питання буде якраз таки про Талашка. Власне, його неодноразово звинувачували в домаганнях, і, наскільки я знаю, його навіть не звільнили, він звільнився нібито за власним бажанням в 21-му ще, здається, році, якраз тоді, коли ти вступала. Взагалі, розкажи, будь ласочка, ти ще як людина, яка в нього навчалась, як взагалі студентська спільнота тоді на це реагувала?
Я дуже добре пам'ятаю, ну, скажімо так, типу, я можу себе назвати однією жертвою з Талашка, з однією з жертв Талашка, тобто в мене з ним конкретно була ситуація, коли я чітко можу сказати, що мене жорстко харасмітив дід. <laughs> Да, і я чітко пам'ятаю, що перед тим, як іти на творчий конкурс до Талашка, ми стояли на вулиці з знайомою моєю, з котрою ми тоді якраз познайомилися, вона на акторку вступала, паралельно і ще на дикторку вступала, і ми стояли з якимось старшим студентом, ми просто щось говорили, і він просто вкинув. Це було щось, знаєш, як би це так пояснити, типу, він просто вкинув, що ти із розряду, що ви йдете до діда, який дуже любить дівчаток. І він це сказав так, наче, ну, я не знаю, як це чітко пояснити, але, можливо, типу, як жінка, ти мене можеш зрозуміти, що мене наче звинуватили в тому, що я йду до нього на курс, що це я якась не така, що це, ну, тобто проблема не в тому, що дід любить дівчаток, а проблема в тому, що я дурочка і йду на курс до діда, який любить дівчаток. От, і я це тоді почула, послухала, і я пам'ятаю, що ми з цією дівчинкою стоїмо, вона каже, ну це все неправда, ну що ти, типу, кажеш, зачем ти так говориш? Чувак був правий.
А скажи, будь ласочка, от з боку взагалі адміністрації, чи намагалися ви вже тоді, як тільки вступили, якось доносити це, комунікувати?
Вот.
Чи це ходило винятково от чутками поміж вас?
Це взагалі, я вважаю, що це мій найліпший період в університеті, тому що це просто був найкоротший термін, коли, як це пояснити, типу, знаєш, ну, от люди розчаровуються в своєму університеті зазвичай десь ближче там до другого курсу, до третього курсу.
Мгм.
Я розчарувалася в своєму університеті, ще не вступивши в нього. <laughs> Це було просто неймовірно. Бо з адміністрацією це був просто атас. Я думаю, що я можу називати імена, мені вже ніхто нічого не зробить. Тоді не ректоркою, а як це, деканом. Боюся помилитись, можливо, директор. Неважливо, в общем, була така жіночка Равлюк Голіцина. І я пам'ятаю, що ми тоді вже вступили, тобто весь наш курс набрався. І справа в тім, що тоді Талашка вже не відсторонили, а він, типу, відсторонився від зобов'язань, тому що дуже багато було, типу, інформації в ЗМІ, оці понеслася, типу, бруд на нього почав литися.
Мгм.
І я пам'ятаю, що ми приходимо тоді в університет, наш набирається курс, і у нас майже всі дівчата, у нас було тільки двоє хлопців на курсі, і сидять наші викладачі, слава Богу, у нас були далі адекватні викладачі, вони кажуть, типу, ми на вашому боці. Ми повністю вас підтримуємо, незважаючи на те, що одна з наших викладачок випускниця Талашка, і вона взагалі ніколи такого не думала про нього. От, але вона сказала, що я повністю на вашому боці, понятне діло, що ми вас підтримуємо. І тоді почалась така штука, що Талашко не перестав бути нашим майстром. Тобто він жодного дня в нас не викладав, але він був нашим майстром офіційно. Тобто він був закріплений, тому що він тоді не звільнився, а пішов на лікарняний. І тобто ми його жодного дня не бачили, але він у нас був. І я пам'ятаю, що в якийсь день нас дуже сильно обурило, тому що в Карпенка-Карого достатньо дорогі контракти.
Мгм.
Дуже багато кого обурило, особливо з контрактників, що ну що це за фігня взагалі, у нас немає пар з майстром. Це не означає, що ми хотіли, типу, хай до нас прийде Талашко. Ми чекали, коли нам замінять його. І ми прийшли до цієї пані Равлюк-Голіцини, як зараз пам'ятаю, вибрали самих буйних, я була одна з них. <laughs> І ми заходимо до неї в кабінет.
Вона щось там сидить, ми прям, типу, домовилися, що ми зайдемо. Заходжу я, мій однокурсник, і ще там пару однокурсниць, і ми сидимо. І вона каже, що ви, типу, до мене прийшли? І ми починаємо їй казати, а що за фігня? Типу, а де наш майстер? Вже пройшов там, типу, 2 місяці навчання, чи скільки там їх було, ну, не пам'ятаю на той момент, ну, десь там 2 місяці вже, напевно, минуло. Ми кажемо, у нас нема майстра, у нас якась, ну, фігня з комунікацією, тобто нас ніхто не чує, не звільняють Талашка, нічого не рухається, що відбувається? І вона почала жорстко на нас агресивничати. Вона почала лити на нас бруд, що це ми такі невдячні, що ми знали, куди ми йдемо, що нам треба було вступати тоді в поплавок, там через дорогу є поплавок, ви завжди можете туди піти. І взагалі, як ви можете таке казати про Талашка, я знаю його з отакого віку, і взагалі, ви взагалі хто такі, ви взагалі знаєте, що таке мистецтво. І я пам'ятаю, в неї була улюблена фраза, вона любила казати, типу, що в неї, знаєш, було, типу, вона то була хороша поставлення до нас, то жорстко починала агресивничати і казати, що ми дебіли.
Мгм.
То потім така, я, звісно, на вашому боці, я на вашому боці, ви ж мої діти, мої студенти. А взагалі, ви знаєте, ви не маєте права такого казати про Талашка. І оце було постійно. І вона постійно це перемикалась фразою, вона казала, я, звісно, можу зробити, ніяких сусликів, тільки зайчики. Що б це не означало, але вона постійно це казала. І я дуже пам'ятаю, що я потім ще навіть зробила такий міні-етюд на те, як ми з нею говорили. 40 хвилин отакої просто солянки. Ми посиділи, послухали і таке, до свидання. Просто вийшли, зрозуміло, що це габелла, і що тут або йти з університету, або ми не знаємо, що робити. І нам просто пощастило, що ну, там була суть в тім, що вона ще аргументувала це тим, що через те, що Талашко пішов на лікарняний, вона не має права його звільняти. Тобто ще 4 місяці він має право бути на лікарняному. Ми такі, супер, 4 місяці на той момент коштували 22 тисячі з половиною навчання. 4 місяці у нас немає майстра, і вона нам пропонує чекати, що він прийде з лікарняного, навіть якщо ми не хочемо, щоб він був нашим майстром. Нам пощастило просто, що наш другий викладач, пані Євгенія Непотелюк, була адекватна жінка, і вона взяла нас під своє крилишко і сказала, що вона буде нашим майстром. Слава Богу. І то це теж віддільна історія, тому що насправді вона не бралася бути нашою майстриною, це її поставили, вона просто в якийсь день прийшла в кабінет до них і каже, вибачте, а хто у нас майстер? І вони кажуть, так ви ж. І вона така, відколи? <laughs> Да, її поставили майстром, типу, просто отак, але слава Богу, що це сталося. Да. Так от у нас класно реагувала адміністрація.
А я хотіла тут уточнити стосовно того, що адміністрація тоді заявляла, що було ініційоване розслідування стосовно того, що робив Талашко. Воно взагалі якось відбувалось? Вас опитували, можливо?
Ні. І, ну, конкретно, от ми теж про це говорили. Ми говорили про те, що зараз особливо наша ректорка дуже любить апелювати тим, що тоді, коли була ситуація з Талашком, в відкритому доступі була якась там Google-форма, що ви могли, типу, анонімно її заповнити і все таке. Хто про це знав?
Угу.
Ніхто про це не знав. Ну, я пам'ятаю, що я заповнювала якусь там не Google форму, а щось я комусь писала анонімно, типу, свою історію. Але, здається, це було тому журналісту, який якраз таки відкрив, типу, це. Та, і ми пам'ятаю, що ми тоді ще курсом сиділи, і справа не в тім, окей, наприклад, уявімо собі, що це все вигадано, що це все придумано. Уявімо. Але той факт, що адміністрація не береться, не підходить до того самого курсу, який найбільше зазнав оцієї шкоди від цієї людини, щоб просто вияснити цю ситуацію, щоб просто зрозуміти, чи дійсно це було, оцей от, ну, момент, просто поговорити з нами як дітьми, які продовжують навчатися в вашому закладі за свої гроші. До нас ніхто не підійшов, ніхто не запитував нас, ніхто не опитував нас, ніхто не проводив ніяке розслідування конкретно з нами, і взагалі нічого, ніяких дій стосовно нас не було. На нас просто забили. Ми відтоді, як оце прийшли до Равлюк-Голіцина, ми зрозуміли, що ми будемо жорсткими аутсайдерами, тому що наш курс ніколи не мовчав. І я знаю, що, типу, з того дня, як ми прийшли до Равлюк-Голіцини, нас жорстко хейтила наша адміністрація, тому що ми постійно щось їм казали. Ну, тобто ми намагалися, тобто ми були відкриті до цього. Ну, не знаю, як там інші дівчата, у мене на курсі, наприклад, є дівчинка, яка досі не може повністю розповісти цю історію, тобто настільки сильно це вплинуло на неї. Я була готова про це казати всім, кому возможно, тому що я вважаю, що такого не має відбуватися в університеті.
Стосовно того, що відбувалось в університеті після, власне, розслідування злочинів, у яких звинувачували Білоуса. Я читала заяви теж так само адміністрації. Вони заявляли, що після зборів, на яких покликали студентів, щоб вони висловили всі свої там звинувачування, скарги, значить, тоді адміністрація пообіцяла встановити в усіх корпусах камери відеонагляду, ввести заборону на листування зі студентами поза межами спеціальних групових чатів. Власне, щось із цього сталося.
Ну, окей, коли стала ситуація з Білоусом, я навчалась на четвертому курсі. Це вже було останнє півріччя, здається, мого навчання, якщо я не помиляюсь. Я не пам'ятаю, що у нас якісь камери встановлювали. Ну, конкретно, окей, є ще у нас 4 корпуси університету. Мій конкретно знаходиться на Коновальця, Інститут екранних мистецтв. Які камери? У нас немає камер, щоб люди знімали фільми. Які камери в корпусах? <laughs> Не знаю. Ну, я не пам'ятаю такого, щоб у нас встановлювалися камери. Можливо, щось змінилося, можливо, їх дійсно десь встановили, але я пам'ятаю, що йшли про це якісь розмови, але щоб дійсно були якісь встановлення, ні, не пам'ятаю такого. Щодо листування поза груповими чатами, ну, я не впевнена, що це взагалі хтось контролює. У нас просто в Карпенка, я думаю, що в Поплавке так само, взагалі, типу, в багатьох оцих творчих університетах немає такого поняття, як, ну, є поняття як курс, але більшість курсів Це майстерні. Оце слово майстерня, яким дуже люблять прикриватися такі університети, як Карпенка-Карого. А майстерня, вона йде ще з дуже давніх часів. Це таке уявлення, коли є майстер і є студенти. І зазвичай майстер, оце от саме слово майстер, воно само по собі звучить так, наче це Господь Бог, і наче ти маєш йому там поклонятися і взагалі слухати всі його накази. От я думаю, що якби у нас залишився Талашко, у нас би був оцей культ майстра. Тому що у нас після того, як пішов Талашко, залишилось його кресло. Я пам'ятаю просто, типу, всюди стільчики і кресла. Як ви думаєте, хто сидів на тому креслі? Звісно ж, Талашко. Вот. А нам пощастило просто з тим, що у нас, ну, тобто, у нас майстерня це була більше як родина якась. Ну, тобто, у нас була субординація, ми були викладачі і студенти, але ми, типу, були на одному рівні, нас ніхто не принижував і ніхто не казав, що ми маємо слухатись майстра.
А після взагалі оцих усіх випадків теж хочу уточнити, чи надала взагалі адміністрація алгоритм дій для студентів, для того, щоб вони знали, куди вони можуть звертатися, що їм робити конкретно, якщо вони зазнали там утисків чи домагань, не дай Боже, і такого всього іншого. Якщо вони зафіксували це, там, наприклад, є відеодокази або там скріншоти якісь, куди з цим можна йти, окрім там поліції, наприклад, що перше приходить в голову.
Окей, я конкретно з цією ситуацією з Білоусом, я не те, щоб жорстко прям заглиблювалася в те, що відбувалося. Тобто я знала, що відбувається треш, але після ситуації з Талашком, як ніхто не відреагував, я думаю, типу, що так би воно все і залишилось. Вот. Але з того, що я пам'ятаю, коли я дивилась трансляцію цієї мега-розмови студентів разом з ректором і всією адміністрацією, я пам'ятаю, що тоді дуже багато виступала жінка, яка відповідає за юриспруденцію у нас в університеті. І вона багато що казала про те, що ми можемо до неї звертатися, і вона нам обов'язково допоможе, і все таке. Але я дуже сумніваюся, що після цієї трансляції, якщо її подивитися, то типа, в тебе навряд виникне бажання підійти до цієї жінки і попросити її про допомогу, якщо до тебе домагається старий дід. Бо, чесно, коли ти дивишся цю трансляцію, виникає відчуття, що університету не стільки шкода, що це відбувається, університету скоріше шкода, що це вийшло назовні. От, і про те, що надавався якийсь алгоритм дій, ну я майже, майже переконана, що була якась Google-форма, тобто у нас з'явився, напевно, якийсь оцей, типу, посилання на якусь там лінію довіри, що ти можеш написати анонімно, і тоді перевірять, тому що я можу навіть сказати, що вона, здається, працює, тому що була ще одна викладачка, до речі, що цікаво, Олена Шапаренко, здається, вона викладала на дикторському курсі, який на 2 роки молодший за мене.
І на неї дуже багато скарг було за те, як вона викладає. Там не були моменти з харасментом, але там просто людина неадекватна. Оце те, що я казала про майстер і студенти. І, окрім цього, вона змушувала студентів робити, типу, речі, які ніяк не допомагають тобі розвиватися і вчитися. Типу, умовно, там, якщо ти не будеш роздягатися, то ти не акторка. І, типу, тобто ти, ну, дуже багато таких речей. Я пам'ятаю, що один з випускників її курсу мені казав, що таке відчуття, що вона наче відкриває твій череп, дістає твій мозок і замість цього кладе свої якісь думки тобі в голову. От на неї посипали дуже багато скарг, і її прибрали з університету. Навіть, по-моєму, вона сама забрала документи. Тобто вона зрозуміла, що проти неї йдуть якісь рухи, і вона пішла з університету. Коли була ситуація з Талашком, мені просто особисто, як студентці, образливо, що було набагато менше рухів, особливо від адміністрації. Я розумію, що це, скоріш за все, пов'язано з тим, взагалі, як наше суспільство розвивається, наскільки воно було розвинено 4-5 років назад, наскільки воно зараз продуктивне, але все одно, тобто, якби я була якась лєва, можливо, дівчинка, не з його курсу, то, можливо, мені було би пофіг. Але я, враховуючи, що я стала жертвою цієї людини, коли мені було 18 років, мені пощастило, що мені було 18, бо були дівчата по 16 років. От, враховуючи, що, типу, зі мною це сталося, і адміністрація, університет, котрому я довірилась, нічого не зробив, мене це дуже дратує. Тому я максимально намагаюся розповідати про ситуацію з Талашком, щоб про це теж не забували, що це взагалі не новина. Не новина взагалі, що в Карпенка-Карого і взагалі в культурній сфері це відбувається. Це жахливо, що воно досі відбувається.
Після всього почутого виникає логічне запитання: а що ж робити студентам, які опинились у такій самій ситуації, як Катя колись? Я маю відповіді на ці питання. По-перше, обов'язково, я наголошую, обов'язково документуйте усе, що відбувається навколо. Записуйте на диктофон розмови, знімайте відео за можливості, робіть скріншоти усіх повідомлень. По-друге, шукайте однодумців серед викладачів або студентів. Не залишайтеся на самоті зі своєю проблемою. Поділіться з близькими друзями, з батьками, з рідними, з ким завгодно, хто зможе вас психологічно підтримати. Окрім того, існує чимало правозахисних організацій, наприклад, ЮРФЕМ, Ла Страда, УГСПЛ. Харасмент – не норма, потрібно кричати про це, щоб захистити себе і не дати повторитися цьому з іншими студентками. З вами був проєкт UniVoice. Обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвіночок, аби отримати сповіщення про нове відео та поділіться цим відео з друзями. Це правда важливо.